Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами підняти важливу тему, про яку я говорила в минулому відео, що багато людей зараз думають про переїзд в Нову Шотландію, тому що вони побачили, що в цій провінції люди якось швидше отримують піари, якось трошечки якийсь рух йде в цьому питанні. Перед тим, як я почну, по традиції підпишіться на мій канал, тут про життя в Канаді взагалі, про те, як ми ремонтуємо будинок. І важливі лінки будуть, як завжди, під цим відео в описі. Буквально вчора говорила з людиною, звернулася до мене дівчина, яка хоче переїхати з іншої провінції, переїхати в Нову Шотландію. І, звичайно, що знову ж таки розпитувала мене про все. Почнемо з вами з клімату. Клімат тут ви можете погуглити, подивитися. Проте, окрім того, що там написана температура, є ще відчуття взагалі, як ви відчуваєте себе в, в, ту, в ту чи іншу погоду. От, наприклад, сьогодні у нас середина червня, а я сьогодні вдягнула кофтинку, тому що холодно. Вчора ми ввечері сиділи на деку і було досить так холоднувато, було десь так тринадцять градусів. Завтрашнього дня обіцяють, що буде вже тепло. Але це краще, ніж в інших провінціях, в яких холодніше. Стосовно снігу, в нас, ну, можна сказати, що такого снігу, як, як в Альберті, в нас немає. В нас сніг випадає декілька разів, такий сильний, лежить, звичайно. Коли випадає сніг, це взагалі дізастер для всього, діти залишаються вдома, шкільні автобуси не їздять, намагаються прибирати сніг, працюють досить оперативно. На роботу, можливо, в ці дні ви навіть і не підете, тому що багато компаній можуть бути закритими. Це те, що стосується клімату. Проте, в принципі, от я чесно скажу, до кінця осені практично тепло. От зараз почнеться саме таке тепло, у нас всередині червня десь так ще пару днів. І в нас до листопада, в нас взагалі в жовтні, в нас ще тепло, в жовтні в нас ще ходять в футболках. Тому погода це, скажімо так, друге чи третє, чи може п'яте, про що я би переживала в Новій Шотландії. Звичайно, всі хочуть переїхати сюди, хто хоче переїхати, не всі, саме через PR і можливість отримати PR. Далі йдемо. Школи. Я не можу дуже багато розказувати про школу, я можу розказати тільки про свій досвід і досвід оточення, яке поруч зі мною, у кого є дітки. В принципі, школи тут досить непогані. Звичайно, що є різні райони, проте ми жили в районі в Дартмусі. Дуже багато людей кажуть, що це найгірший район там і тому подібне. Так, ми жили в такому, знаєте, ну, не найкращому, скажімо, з точки зору того, до чого ми звикли, можливо, районі. Проте ми прожили там два з половиною роки, і ніхто у нас не вкрав навіть посилки. Хоча я знаю, що через там декілька домів Теж в цьому районі, і теж там е, крали посилки навіть у наших знайомих, постійно вони там щось замовляють, і в них постійно щось. Щось відбувається. Саме в нашому building у взагалі у нас там люди, які живуть по десять років, там знімають квартири, і, в принципі, ну, абсолютно нормально, нічого такого я не помітила, щоб там була якась мега-мега кримінальна атмосфера, або, як кажуть, постійно пишуть в цьому, що коли люди питають стосовно Дартмусу, що там прям е, і перестрілки бувають і тому подібне, принаймні на тому, як скажімо, п'ятачку, де ми, там такого не, не, не було. Там трошечки далі, там, ну, є такі вулички, що мені не подобалися. Але, а тут, в принципі, там, де ми жили, ось ця частина була абсолютно нормальна. Тому, знаєте, ми, я говорю про, про школи в, в такому районі. Відношення вчителів прекрасне, відношення е, адміністрації школи прекрасне. В школу ходили ми там пішки, зараз ми переїхали, зараз ми користуємося шкільним автобусом. Досить класно, досить просто, перед домом зупинився, дитина сіла, і коли закінчили школу, дитина сіла в шкільний автобус, привезли під дім. Е, у нас був такий досвід, зараз такий досвід. Тут школа е, хороша, проте діти трохи старші, і дитина зараз намагається влитися в колектив. Відношення вчителів досить хороше. Я не можу сказати, що вчителі або щось, ну, елем, скажімо, початкова школа, як мені пояснили, всюди хороша. Далі я не, не беруся говорити, тому що я ще того не пробувала. Стосовно е, влаштуватися на роботу, чи є тут вакансії. Я вважаю так, якщо ви спеціаліст, і якщо ви не боїтеся роботи і не боїтеся піти на, так, на, на survivor job, роботу для виживання, то роботу ви знайдете всюди і завжди. Проте ви ж їдете і нам розглядаєте можливість переїхати в Нову Шотландію не для того, щоб просто працювати на survivor job, а для того, щоб отримати PR. От з цього потрібно і починати, що робота, яка дозволяє отримати PR, найпопулярніша, найтака швидша, скажімо, та ту, яку потребує провінція, це будівельники або ті, хто от у нас знайомі працюють. Чоловік працює, я забула, як це називається, але він якби головний по будинку. Тобто, і ще, ще знайомі так само працюють, також головний по будинку. І, в принципі, досить, досить прикольно, тому що вони попадають якраз під цю програму, яка нова стосовно будівництва, що вони теж якби проходять їхній N O C. Якщо вибирати вже ким працювати, подивитися цей N O C і дійсно, щоб один з родини, або якщо ви один, або одна, йти працювати саме за цими спеціальностями.
Тому що ви розумієте, що якщо ні, то ви знову ж таки попада-, потрапляєте в загальний пул і вже з вас будуть вибирати саме звідти, а не так, що е, ви підете за, скажімо, за особливою програмою. Якщо будівельники, то е, відкрита дорога, проте знайти роботу, от знайомі знайомих знайомих, так скажімо, от я просто так, що люди приїхали, я їх бачила, вони шукали два тижні роботу. Я не вважаю, що це досить довго, проте, ну, поки ви тут зрозумієте, що, де, як, якось. Е, з дальнобійниками я не стикалася, проте знаю, що хлопці також працюють. Проте я не, з дальнобійниками я вам не підкажу, тому що я не знаю стосовно програм, як вони сюди можуть, е, як, чи наскільки провінція, треба погуглити стосовно дальнобійників, наскільки провінція їх потребує, от, бо це дуже важливо. Якщо ви в будівельниках, якщо ви от по цій програмі, то взагалі немає, немає що думати. Тобто, знаєте, це з економічної точки зору, в принципі, вигідно, тому що зарплати у будівельників, ну, принаймні те, що я знаю, в принципі, не такі погані а, для початку. І е, програма імміграції. Стосовно іншого, природа, там, океан, не знаю, там все інше, ну, це, мені здається, що якщо основна задача отримати PR, то це вже друго, другорядне, другорядне завдання. Стосовно людей, в Новій Шотландії дуже класні люди. Я не знаю, мені подобається. Мені стільки тут подобаються люди, вони всі добрі, адекватні. Є, звичайно, і, і такі нехороші, але, але їх дуже-дуже мало, і їх практично так на вулицях не зустрінеш. Тому, тому за це не переживайте, люди дійсно в Новій Шотландії дуже, дуже класні, і вони, скажімо, <laughs> одні з найкращих в Канаді, ну, якщо так можна сказати, я їх дуже люблю. Стосовно якихось орендних питань, це також дуже важливо. Оренда в Новій Шотландії в середньому розраховуєте дві, дві п'ятсот, в залежності від того, що ви будете винаймувати. Ми винаймували квартиру, і квартира нам коштувала тисячу дев'ятсот, починали ми тисячу сімсот. Проте ви розумієте, що ми не знімали в, в районі, там, де хочуть жити всі українці. Всі українці хочуть жити в Бедфорді, тому що це один з найкращих, скажімо так, районів е, в, в Халіфаксі і взагалі в, в, тут, тут в ерії. Скажімо так, Бедфорд один з найкращих, потім, потім йде, або вони там на одному місці Ловер Саквіль, за ним там Мідл Саквіль, проте, якщо ви без машини, то треба дивитися е, вже той самий Бедфорд. Вже там винаймувати е, квартиру буде коштувати десь в середньому дві з половиною, щоб ви розуміли. Якщо говорити про Дартмус, там можна взяти дешевше, так як ми, тисяча дев'ятсот. Ну, можна, можна навіть там щось знайти, можливо, краще, можливо, будинок. Це я говорю про квартиру. Про будинок, зняти будинок в середньому від двох двісті, дві п'ятсот і погнали. Тобто, в залежності, що ви, на що ви розраховуєте.
У нас не було таких великих статків, щоб одразу знімати, тим паче, що у нас дві собаки, двоє дітей, і ми, скажімо так, в категорії, категорія одразу пошуку зменшується, тому що нам що перше здали, то ми перше і заїхали. Тому тут, тут дивіться по, по собі. Стосовно піару, як я вам вже пояснила, якщо, якщо ви будівельники, то можна пробувати. Все інше, плюс-мінус таке саме, як, як по всій Канаді, так і самі магазини, так і саме все. Звичайно, що тут природа просто супер. Тут природа просто офігенська. Океан, е, все, ну просто це взагалі, це тільки що, що на Пегіскаф поїхати. Це, ну, знаєте, я, я не знаю, я, я, я дуже люблю, я полюбила це місце і, і людей, які тут живуть, не знаю, воно, воно вже стає таке, знаєте, трохи рідне. От, тому я вважаю, що якщо ви їдете за піаром, якщо ви вибираєте для себе ось таку галузь, треба пробувати. Якщо у вас, ви, скажімо, хочете працювати кимось іншим, то тут треба досить добре подумати, тому що ви так само будете чекати довго піар. Тому що номінацій, звичайно, стало менше, видають менше в половину, бо було шість тисяч, зараз видають хіба три тисячі. Ви повинні це, це розуміти, працівників стало менше в ай ар сі сі, тому ось тут я вам розказала, як я це бачу, що відбувається довкола, а ви вже беріть і свою ситуацію накладайте на мій досвід і на досвід, можливо, інших блогерів, питайте у людей і, звичайно, що розсилайте резюме до того, як ви будете переїжджати. Знаходьте через Фейсбук групи людей, з ким би ви могли проконсультуватися, можливо, хтось вам підкаже. Не соромтеся, питайте, тому що ми всі тут емігранти і нормальні люди вам допоможуть, а той, хто захейтить, ну, ну я не знаю, ну захейтили, захейтив, типу, і, і що, заблокуйте людинку, да і все. А в блоку відправте. От я вам і все розказала, все, що було, так, знаєте, на думці, те, що я говорила з людиною. Якщо у вас є свої якісь думки, пишіть в коментарях обов'язково, підписуйтесь на канал і також коментуйте, можливо, якісь ще моменти ви знаєте, щось ще може бути корисним для людей, і е, вони швидше зможуть адаптуватися і швидше зможуть знайти себе в Новій Шотландії, або ж навпаки, якщо ви думаєте, що Нова Шотландія не варто сюди їхати, так само напишіть в коментарях, чому ви вважаєте, і, можливо, я в чомусь була не права. Тому гарного дня і підписуйтеся, побачимося в наступному відео.